Раді вас бачити в нашому дошкільному навчальному закладі «Колосочок». Сьогодні дітки старшої групи «Сонечко» підготували вам казочку «Іменини у кози Мокрини».
Це ж сьогодні в мене свято. Прийдуть гості, їх багато. Дятел, сойка і лелека, любий дядечка здалека, цілий виводок зайчат і п'ятірка білченят, три ворони, дві сороки. Іменини це морок. Іду подивлюся, що робить мій Мартин. Треба лагодити тин, чоловіче, гей, Мартин.
Трапило щось, мила жінко, треба піднести корзинку.
Не господар ти, Мартин, подивися на тин.
Справді хтось тут постарався, трішки-трішки тин розпався. Не журись, моя мокрино, за хвилинку дам тину. Подивися, вже зробив, став наш тин, як диво з див.
Справді, справді, мій Мартин, дав хутеньку лад тину. Дякую тобі за тин, а тепер перепочинь. Перепочили, тепер підемо в хату прибиратися.
З голоду звело живіт, а тут козами пахтить. Обіцяю я усім, що козу мокрину з'їм.
Я принесла вже у сіни три великих в'язки сіна. У мішечках трьох потроху проса, гречки і гороху. Вісім добрих капустин, десять жовтих цибулин, а для матері кози кошик смачної лози. З іменинами морока, але ж я, коза Мокрина, дуже гарна господиня. Ой, горить в мене печення, треба ставити варення.
Ну і запахи з хати, починаю вже гікати. Ой, багато в мене бід, з голоду звело живіт.
Я ж тепер стою на ганку, у новенькій вишиванці, у намисті із калини, у червоній спідничині, в чоботях червоних ніжках, срібні дзвоники на віжках. Піду вже приберуся, зараз гості вже зійдуться.
Як тут гарно, як чудово, сяє двір, немов обнова, так прибрала все мокрина, славні будуть Іменини.
Я маленьке зайченятко, думаю, як мама і татко, дуже весело мені у такі чудові дні.
Ми тебе вітаємо, щастя, радості бажаємо.
Дякую, друзі.
Іменини дивовижа. Меду я приніс на їжу, будемо всі ласувати, іменинник вітати.
Дякую, ведмедику. А я білочка маленька, з лісу я прийшла швиденько, по галявині стрип та стрип і знайшла великий гриб. Дякую, білочка. Понесла я до млина повний клуночок зерна, і для нашої мокрини я спекла бухку хлібину. Дякую. Кукаріку. Для сусідоньки мокрини я яєчко знесла і дарунок принесла. Дякую, курочка.
З іменинами вітаємо, щастя, радості бажаємо.
Дякую, півнику. Любі гості, славні, милі, я сюди вас запросила, щоб могли ви поспівати і весело потанцювати.
Сонечко встало, хмарки розігнало, нашій мокрині пісню заспівало. Пташки літали, в саду посідали, нашій мокрині пісню
Співало, і всі ми гуляли, стежечки топтали, наші мокрині. Любі гості, веселіться, стіл накрию, як годиться. Наше свято розпочато, цап, вмикай магнітофон.
Як завзято всі танцюють і нічого геть не чують. Може, кинути мішка та й уткнути гопака, але хочу я мокрину з'їсти в цей день іменини.
Ме, ме, ме.
Я голодний злющий вовк, в козах знаю добрий толк. Зараз з'їм козу мокрину, у якої іменини.
Кар, кар, кар. Є в мішку якийсь товар, бо ворушиться мішок. Це кого сховав тут вовк?
З'їм мішок чорнющий з пір'ям, з'їм із вовчого подвір'я. Бачите, яка проява, геть летить звідси гава.
Ну, сватюхо, гомонись, гомонись і бережись. Кар, кар, кар. Що я бачу, що я Бачу, що це за проява скаче?
Ще й його не вистачало. Мить, і що тебе не стало.
А захочу, не піду, зараз я когось знайду.
Не підходь, тобі кажу, не наклич собі біду.
Налякав, тремчу увесь, та виходь мерщій на геть.
Утікай, не заважай, совісті хоч трішки май.
Маю, маю, уже тікаю, умить тікаю. Зіпсував мені всю днину, в мене ж вовчі іменини, гості там без господині, як без мене іменини.
Хай чекають, хай чекають, ну якщо терпіння мають.
Знаєш, що тобі скажу? Я біжу, біжу, біжу.
Ой, пече, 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 ох мені так гаряче.
Що, вовчі з'їв, чи немає дальше слів?
Ох, прояво, а ти бандит, зіпсував мій апетит. Де коза? Відповідай, хутко, хутко доганяй.
Стало все, як і годиться, знов мокрина веселиться, щоб чіпати її не смів. Зрозумів?
Я тебе жену зі світу, без вітання, без привіту. Зупинися, я не хочу, не сліпи мої ти очі.
Цей урок запам'ятай, чао, вовче, прощавай.
А у нашої мокрини дуже гарні іменини. Аж болять у мене ноги, притомились навіть роги.
А моє чудове пір'я ледь не впало на подвір'я.
Запитаємо у Мартина, де ж поділася мокрина.
Я веселий і сміливий промінець, я заброду подолав злу кінець, пропалив йому я міст ха-ха-ха, сів на І на хвіст ха-ха-ха. Добре вовка налякав, добре вовка налякав. Диво дивне, диво з див, вовк мене заледь не з'їв, а вони всі танцювали і нічого геть не знали. Ой, промінчику хоробрий, вдячна я тобі, що добрий, злого вовка ти прогнав і мене порятував. В мене вже немає слів, як прийти сюди посмів.
З голоду звело живіт, вже не милий білий світ.
Пригощайся, ось печення і смачне-смачне варення. Каша жовта гарбузяна, всім горнятку пшеняна. Бачиш, як воно ведеться, вихід із біди знайдеться. Їсти будеш танцювати, далі будеш слідкувати.
Будемо дружить, ласкою зігріті, нам без друзів не прожить, не прожить у світі, не прожить, не прожить, не прожить у світі, не прожить, не прожить, не прожить у світі. Біді не залишай, поможи в усьому, кривди друзів не давай, не давай нікому, не давай, не давай, не давай нікому, не давай, не давай, не давай нікому.
Вовк Скорик Станіслав. Курочка Дудка Віталіна. Сорока Білобока Шепель Ярослава. Цап Власенко Владик. Зайчиха Мурашко Аня. Півник Олійник Женя. Білочка Шараєвська Аня. Молодці. Промінчик Лисовничий Максим. Ворона Катя Бондар. Молодці. Зайченятко Шевченко Лера. Форма Антон.
І ведмідь Охман Андрійко. Молодці дітки.